Сьогодні, як прийдеш у теплу хату, Тетяна Бойцун. Сьогодні, як прийдеш у теплу хату і сядеш до смачненької куті, згадай, як важко воїну солдату в холодному сирому укритті. Тож помолися, запаливши свічку, за того, хто в окопі, бліндажі, нехай Господь у цю різдвяну нічку пошле тепло і мир його душі. Сьогодні, як почнеш колядувати, хвали Христа за щастя у житті, бо зовсім поруч бита горем мати синочка зустрічає на щиті. Тож хай Різдво дарує людям віру, нехай добро воскресне у серцях, і слава тим, хто на сторожі миру тримає небо на своїх плечах.